На даний час єдиним рішенням, що вирішує питання виключення світла, бачите, у нас світла немає, це є отакі от системи з акумуляторами. Е, в даний момент сонечка немає, маємо можливість накопити за допомогою інверторів гібридних і потім в часи виключення, от сусідів гуде генератор, у нас поки що ні, поки що вистачає. Ну, споживання ми, в принципі, все повиключали таке, світло і так далі, холодильники, це все працює. І зараз я вмикаю, щоб в нас акумулятор був не вісімдесят відсотків, а ввімкнемо, щоб був, ну, дев'яносто п'ять відсотків постійно заряджені акумулятори. Ну, на всякий випадок, бо і коптить треба, і працювати, і так далі. Тому е, стосовно, хто може змонтувати, є така компанія SolarMax, я їх відмічу, вони мають можливість вам також змонтувати систему, яка буде зберігати у вас електроенергію. Тут також, бачите, зроблено все правильно. Ось такий ось ка ве ел. Ну, це робив я сам особисто. У мене є відео на каналі.